Так, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Секретар комісії Литвиненко Ольга Олександрівна, члени комісії Насамович Наталія Геннадіївна і Польшина Тетяна Сергіївна. Порядок денний нашої комісії – розгляд питань, питань, проєктів рішень, які стосуються нашої комісії і будуть винесені на п'ятдесят п'яту чергову сесію вісьмого скликання, яка відбудеться двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це питання порядку денного сесії. І, значить, приступаємо. Які будуть пропозиції по порядку денному? І затвердити, да? Хто за дане, за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду проекту рішень. Е, да. У нас на комісії присутня начальник фінансового відділу Борових Людмила Миколаївна. Так. Переходимо до розгляду проекту рішень. Перше рішення по порядку денному. Ви зачитайте.
Так, перше питання про внесення змін в персональний склад постійних комісій Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області.
Ми попередньо всі рішення розглянули, прийшли згоди. Прошу, якщо немає ніяких других питань, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Наступне рішення про встановлення, да? П'яте, да?
П'яте, п'яте питання про встановлення вартості харчування вихованців комунального закладу Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році.
П'яте.
І, в принципі, можна розглянути одразу і шосте питання, ми його розглядали аналогічно, про встановлення вартості харчування вихованців комунального закладу Черкаський заклад дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Хто за дане питання, прошу проголосувати.
П'яте і шосте.
Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Наступне питання чотирнадцяте.
чотирнадцяте. чотирнадцяте. Про внесення змін в програму захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Черкаської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Це питання ми вивчали і рекомендуємо сесії його прийняти. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався?
п'ятнадцяте.
Одноголосно.
п'ятнадцяте трансфер, да? Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року номер вісімсот двадцять два п'ятдесят вісім про надання міжбюджетного трансферту державному бюджету.
Ну, це до чотирнадцятого питання, да?
Ну, до, до чотирнадцятого питання стосується.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Наступне питання двадцять третє, да?
двадцять третє, да?
Да.
двадцять третє про затвердження раніше прийнятих розпоряджень селищного голови.
Да. І хто, ми вивчили всі розпорядження, хто за дане, за дане питання, прошу проголосувати.
Розглянули.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Наступне питання двадцять четверте, да?
двадцять четверте. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ні. Ми, ми вивчили цю програму, і туди вносяться зміни, і рекомендуємо сесії її прийняти.
Ми.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Наступне питання двадцять,
двадцять п'яте. Так?
да, да, двадцять п'яте.
Про, про внесення змін до програми підтримки сімей учасників бойових дій, які загинули, померли під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та під час дії воєнного стану в Україні, ветеранів АТО, ООС та відсічі збройної агресії під час дії воєнного стану в Україні та членів їх сімей на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Це, я так розумію, ми так зрозуміли, що додаються кошти, да, до цих програм, да?
Не меняются между собой внутри.
А?
Внутри меж заходами меняются.
Міняється, да?
В целом не увеличивается сумма коштів, просто меняется між заходами.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Так, наступне питання двадцять шосте.
Ну і двадцять сьоме теж.
І двадцять сьоме.
І двадцять сьоме питання.
Угу. двадцять шосте. Про внесення змін в програму надання о, допомоги військової частини на двадцять п'ятий рік.
Це
І двадцять сьоме. Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року номер вісімсот сім п'ятдесят вісім про надання міжбюджетного трансферту державного бюджету. Відповідно.
хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. двадцять вісьме питання
двадцять вісьме. Про внесення змін в програму підтримки Дніпровського, ой, Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
І двадцять дев'яте.
і двадцять дев'яте, да?
двадцять дев'яте. Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого номер вісімсот дев'ятнадцять п'ятдесят вісім про надання міжбюджетного трансферту державного бюджету.
Ці питання ми вивчили, рекомендуємо Раді прийняти. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Наступне питання тридцяте.
тридцяте, да? І тридцять перше. Так, тридцяте. Про внесення змін в програму надання допомоги військовим частинам Збройних сил України, які дислокуються, дислокуються на території Черкаської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. тридцять перше. Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот чотири п'ятдесят вісім про надання міжбюджетного трансферту державного бюджету.
Хто за дані питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Наступне питання. Так.
тридцять друге.
тридцять друге.
Так, про внесення змін в програму підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, це наше П М С Д, да? І так.
Угу.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, одноголосно. Наступне питання тридцять третє.
тридцять третє. Про внесення змін в програму забезпечення заходів з підтримки територіальної оборони Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Це питання ми вивчили, рекомендуємо Раді прийняти його.
Угу.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Так, наступне питання тридцять четверте.
Про надання згоди на передачу автомобіля військовій частині.
Ну,
І, і ну, це, мабуть, і стосується і тридцять п'ятого про затвердження програми надання допомоги.
Розглядали.
Це воно, да?
тридцять
Військової частини,
Ні? Да?
шосте тоді, і тридцять шосте тоді.
да. Ну і відносно тридцять шосте про надання міжбюджетного трансферту державного бюджету.
І, да, і тридцять шосте питання.
Три питання.
Хто за, три, за тридцять третє, ні, тридцять, тридцять четверте, тридцять п'яте і тридцять шосте питання.
Четверте, тридцять п'яте, тридцять шосте.
Це воно одно то стосується. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Так, і
тридцять сім.
тридцять сьоме питання про внесення змін, да?
Про да, в рішення від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят чотири дроб сорок вісім дроб вісім про бюджет Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
По, ну, по цьому питанню просимо Людмилу Миколаївну.
Так, дивіться, значить, е, у нас було зміна законодавчих актів освітам, і тепер території е, прифронтові називаються це території, значить, з- е, законодавчо е, повинні забезпечувати харчування учнів усіх класів. Тобто, то у нас до цього було перших четвертих, тільки забезпечувалось безкоштовно. Тепер до, ну, повністю всіх е, закладів, самих учнів закладів освітянських середньої освіти. І, відповідно, нам надано е, субвенцію з державного бюджету на два місяці е, на харчування. Потім тут участвує О О Н, е, теж е, свою долю там, воно розбито пропорційно. І, е, відповідно, заклади освіти зробили внутрішні передвижки, е, не менше тридцяти відсотків забезпечують місцевим бюджетом. Тобто це все в місті зібрали на харчування дітей. Значить, зараз іде процедури тендерні, в общем, все йде згідно законодавства. Значить, оце у нас були е, доходні і, відповідно, видаткові довідки. Далі Губиниха, е, Губиниська селищна територіальна громада виділила для Ц П М С Д сімсот шістдесят тисяч, е, п'ятсот на безплатні ліки і двісті п'ятдесят на е, комунальні послуги оплату. І е, теж державна субвенція е, мільйон чотирнадцять чотириста на доплату педагогам, бо це президентська, ну, тисяча, трошки вже більше тепер. Так, далі. Заклади освіти е, завдяки економії на інші там якісь видатки, передвижки між собою поробили. Значить, Зарічнянський ліцей на поточний ремонт асфальтобетонного покриття зібрала з різних істочників гроші внутрішнього двору. Бордюри, відповідно, І їх монтаж. Черкаський ліцей, е, значить, на проект е, капітального ремонту харчоблоку, меблі для кабінетів, там деяких кондиціонерів. Червона калина, поточний ремонт навісів і е, укладання двору гумовою плиткою. Потім передвижка між Черкаськ, е, Черкаським закладом дошкільної освіти «Червона калина» і Лісовою казкою Зарічненським на інклюзивну дитину, да, у вас появилася дитина така. Далі було введено перевиконання. У нас перевиконання на перше нуль дев'яте дохідної частини загального фонду склало два мільйони шістсот п'ятдесят сім шістсот двадцять один, із них два мільйони п'ятсот дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят ми вводимо на е, субвенцію військовій частині. Це їх, собственно, кошти вони повернули ще дві тисячі двадцять четвертого року, не використані кошти, і ми їх вже перерозподіляємо е, за її потребами, за те саме. І на Ц П М С Д двісті дев'яносто п'ять сімсот п'ятдесят е, виділяємо із того, що в програмі було, просто ми його з різних джерел е, збираємо. Так, потім передвижки тут були мощні на два мільйони шістсот чотири двісті п'ятдесят, щоб задовольнити ж потреби Ц П М С Д. У них там мільйон сто на безкоштовні ліки компенсацію і мільйон вісімсот на додатково на поточний ремонт Зарічненської амбулаторії. І е, субвенції військовим частинам, е, які от згідно програми, що ви тільки проголосували, транспорт, це все. Все. І тут на проїзд ще було виділено додатково згідно програми соцзахисту. В принципі, все. Кошти, які не, не, не вистачало, було взято з, е, з поточного ремонту дорожнього покриття, тротуарів, благоустрою.
Зрозуміло. Е, Хто за внесення змін в рішення, в рішення від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Всім дякую за працю. Всього доброго.